Знищено понад 70% дронів над Херсонщиною.
Було зафіксовано 2497 застосувань БПЛА і FPV.
Розкажемо про успішну бойову роботу ЗСУ за минулий тиждень. Заводи з переробки будівельного сміття.
Це дуже серйозний і дуже класний проєкт.
Розкажемо про важливий проєкт, який втілили в Миколаєві. Міжнародний день архівів.
Ми будемо працювати і ми ніколи не припинимо нашу справу.
Хто на Миколаївщині зберігає цінні архівні фонди? Сьогодні вівторок, 10 червня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Протягом минулої доби російські війська здійснили серію атак по території Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Зокрема, 8 разів FPV-дронами атакували Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено дах і вікна в двох будинках. Люди не постраждали. Того ж дня росіяни знову застосували дрони по акваторії Очаківської громади, а ввечері завдали артилерійського удару. Також в ніч на 10 червня на території області працювали сили ППО. Деталі повідомлять згодом. У ніч на 10 червня російські дрони атакували Одесу. Внаслідок удару загинули двоє людей, ще дев'ятеро дістали поранення. Як повідомив мер Геннадій Труханов, під обстріл потрапили пологовий будинок, станція екстреної медичної допомоги, будинки та зоопарк. За словами очільника ОВА Олега Кіпера, у пологовому будинку всі пацієнти та персонал встигли евакуюватися. Проте адмінбудівля зруйнована, кілька автомобілів пошкоджено. На місці подій працювали 108 рятувальників ДСНС і 27 одиниць техніки. До ліквідації наслідків також долучилися добровольці та підрозділи Нацгвардії. Минулого тижня над Херсонською областю сили оборони знищили понад 70% російських безпілотників. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Херсон» Павло Дрогаль під час брифінгу. Пропонуємо пряму мову.
Російські окупаційні війська продовжують активно застосовувати БПЛА різних типів та модифікацій. Всього за звітний період було зафіксовано 2497 застосувань БПЛА і FPV, з них 1043 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1950 БПЛА і FPV, з них 829 в межах Херсонської територіальної громади.
Сьогодні зранку в приватному секторі Корабельного району Миколаєва виникла пожежа. Прибулим до місця вогнеборцям сусіди повідомили, що у будинку може перебувати господарка. І дійсно, в щільно задимленій кухні рятувальники виявили маломобільну 81-річну жінку та винесли постраждалу на свіже повітря. Постраждалу з діагнозом отруєння продуктами горіння каретою швидкої доправили до лікарні. Надзвичайники ліквідували пожежу, не допустивши поширення вогню. Її причина встановлюється.
По обіді 9 червня рятувальників сповістили про пожежу в популярному кафе «Причал» на території пляжної зони Намиву. Загоряння виникло в прибудові та на момент прибуття вогнеборців поширилося на кухню. Надзвичайники встигли винести з вогню дизельний генератор та два газові балони. Завдяки цьому вдалося запобігти можливому вибуху та не допустити поширення вогню всередину залу. Ніхто з персоналу та адміністрації не постраждав. Причини події встановлюються. У Миколаєві в тестовому режимі почав працювати новий завод із переробки будівельного сміття від будівель, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Проєкт реалізували за підтримки Японської агенції міжнародного співробітництва, яка надала спеціалізовану техніку. За словами мера, протягом минулого року працівники навчалися, облаштовували території та проводили випробування обладнання. Тепер підприємство запущене у повному обсязі. Далі пряма мова.
У 2024 році наші японські партнери, а саме Агенція з міжнародного співробітництва JICA, допомогли нам для створення об'єкту, який називаємо завод з переробки будівельних матеріалів. Власне, ці будівельні матеріали – це залишки розбитих, розвалених будинків, які атакували російські ракети. Вони зараз звозяться сюди, на це підприємство, вони переробляються, і ми отримуємо друге життя у будівельних матеріалів, які отримали з зруйнованих будівель. Цей проект є дуже важливим з багатьох сторін. В першу чергу з екологічного, бо ми не вивозимо це сміття і не захоронюємо його десь в кар'єрах чи в якихось балках, а вивозимо його централізовано на це підприємство і переробляємо на будівельні матеріали. По-друге, маємо економічний ефект, так звана рециркулярна економіка, коли те, що ми отримуємо у якості сміття, переробляємо і маємо можливість використовувати у будівництві, дорожньому, бетонному і будь-якому іншому. Це дуже серйозний і дуже класний проєкт. Я хотів би подякувати нашим японським партнерам за те, що вони насправді нам допомагають боротися з наслідками російської агресії і створюють такі класні підприємства. Сьогодні наші працівники пройшли навчання, вони вміють користуватися цим обладнанням. Ми й надалі плануємо покращувати нашу роботу з нашими партнерами і ще ефективніше використовувати це обладнання на благо міста Миколаєва.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Державна прикордонна служба повідомила про викриття злочинної групи, яка організовувала виїзди ухилянтів за кордон. За грошову винагороду клієнтів доставляли у прикордоння, далі забезпечували нелегальний трансфер до Євросоюзу. Наразі проведено обшуки за місцями проживання 7 фігурантів і в їхніх авто. Вилучено речові докази. Правоохоронці встановили щонайменше 10 випадків незаконного переправлення через кордон. Підозри оголошено організатору, доставщику та провіднику. Одного зловмисника затримано. Слідство триває.
На Одещині правоохоронці розслідують інцидент з жорстоким побиттям 12-річного хлопчика. У соцмережах було поширено відео, де 17-річний підліток у присутності іншого б'є дитину. Як повідомили у прес-службах Ювенальної поліції України та поліції Одещини, подія сталася наприкінці травня у покинутій будівлі в Білгород-Дністровському районі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею про катування. Поліція затримала двох підлітків, яких підозрюють у вчиненні злочину за попередньою змовою. У разі доведення провини підліткам загрожує до 10 років позбавлення волі. Війна забрала життя ще одного талановитого миколаївського спортсмена. 8 червня під час виконання бойового завдання загинув вихованець і тренер Миколаївської комплексної ДЮСШ «Україна» Микита Козубенко. Він був майстром спорту України зі стрибків у воду, неодноразовим чемпіоном та призером різних змагань в Україні, а головне – доброю та світлою людиною. У 6 років Микита прийшов займатися стрибками у воду. Це був талановитий спортсмен і тренер. Дуже боляче, вічна пам'ять, повідомили в ДЮСШ «Україна». Наш телеканал приєднується до слів скорботи та співчуває рідним і близьким Микити Козубенка. Сьогодні Центральний районний суд Миколаєва відправив до СІЗО 18-річного жителя Київщини, який приніс дві сумки з вибухівкою на ганок одного з миколаївських ТЦК. Вибухові пристрої лише дивом не спрацювали через технічні причини, а зловмисника було одразу затримано. У суді підозрюваний визнав факт виконання цих дій, розповівши, що шукав роботу в інтернеті та за гроші погодився на пропозицію невстановленої особи вчинити теракт. Тепер до завершення слідства фігурант перебуватиме під вартою, без внесення застави. У понеділок, 9 червня, в результаті обміну полонених до України повернулися і морські піхотинці. Про це повідомили у 36-й бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Патронатна служба підрозділу зустріла звільнених разом із їхніми родинами. Зазначається, що попереду на військових чекає період лікування, відновлення та адаптації. Дякуємо всім, хто працює, аби повернути всіх українських воїнів на рідну землю. 9 червня весь світ відзначав Міжнародний день архівів. Це також професійне свято людей, які щодня працюють задля збереження цінних архівних фондів. На Миколаївщині цим займаються фахівці Державного архіву області. Детальніше про те, як їм вдається зберегти нашу історичну спадщину під час війни, розкаже наша Катерина Рупташ.
9 червня в усьому світі відзначають Міжнародний день архівів. Архіви – це не просто зібрання документів, а місця, де оживає минуле і звучать голоси епох. У Миколаєві важливу місію їх збереження щодня виконують працівники Державного архіву області, люди, які не дають зникнути жодній сторінці історії. Обласний архів – це особливий простір, і таким його роблять саме люди, каже його директорка Наталія Колесник.
В першу чергу це люди, які працюють, це колектив, це команда, дуже потужна команда, міцна, хоча і на 99,9 вона складається з жінок. Але наші жінки, вони непереборні, ми працюємо, Ми будемо працювати і ми ніколи не припинимо нашу справу.
Та з початком російсько-української війни цінні архівні фонди Миколаївщини, як і всієї України, опинилися під загрозою. Однак, попри все, фахівці не відступили. Вони продовжили працювати, аби зберегти те, що ворог намагається стерти – нашу історичну пам'ять.
Для нас це найголовніше, це не лише збереження архівних документів, а й збереження саме архівної інформації. Тобто переведення інформації, яка міститься в архівних документах, в електронний формат, в оцифрований формат і збереження, удоступнення цієї інформації, зокрема через наш веб-сайт. Хочу зазначити, що 22-го року з початком збройної агресії наш сайт був повністю знищений.
У 2023 році фахівці архіву запустили новий сайт, де тепер публікують оцифровані документи. Над цим важливим проєктом вони працюють разом із міжнародними партнерами. Та увесь процес оцифрування є доволі кропітким, розповідає спеціалістка зі сканування Ксенія Біла.
Ми оцифровуємо миколаївські документи Миколаївського державного архіву. На зараз це документи канцелярія Ніколаївського губернатора. На день я стараюсь сканувати 2000 сторінок. Ці документи, вони назавжди будуть оцифровані, і люба людина може в будь-який момент зайти та передивитися документи по Миколаєву та по іншим містам.
Читальна зала архіву сьогодні закрита для відвідувачів, тож оцифровані документи дають можливість усім охочим ознайомитися із ними на сайті установи.
На сьогодні на сайті архіву представлена картотека Мартиролог Миколаївщини, в якому представлено понад 9 тисяч прізвищ осіб, які були репресовані в радянські часи. І сьогодні кожна людина може перевірити за своїм прізвищем, за даними своїх родичів, чи був їх родич репресований, подивитися пошукові дані справи і потім мати можливість отримати ці документи з справою на репресовану особу.
Та окрім збереження історичних документів, обласний архів активно збирає свідчення військової агресії Росії проти України. Ці матеріали – важливий доказ правди, який допомагає зберегти пам'ять про події російсько-української війни.
Основу нашої документальної колекції став телеграм-канал очільника Миколаївської військової адміністрації Віталія Кіма. Це були щоденні звернення Віталія Кіма до містян, до жителів області з поточною інформацією про стан речей в місті. А також наша робота зараз триває, продовжується, на жаль, тому що продовжується війна. Ми приймаємо документи від телеканалу «Март», збираємося працювати з іншими джерелами комплектування.
Тож в обласному архіві закликають усіх, хто має фото чи відеодокази військової агресії РФ проти України, долучатися до цієї важливої справи. Тут запевняють, ваші авторські права будуть повністю збережені, а передані матеріали допоможуть зберегти пам'ять про злочини Росії та розповісти про них усьому світу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи, 11 червня. У Миколаєві очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 14 до 29 градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 37%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо нового заводу із переробки будівельного сміття, який запустили в Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.